Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 39 відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок приблизно 50 на 50% зелених і червоних монет. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як MOG, CAS, AAVE та WIF. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 30, знизився аж на 25 пунктів у порівнянні з минулим тижнем. І зараз індикатор знаходиться в зоні страху. Це вказує на те, що ринок вже непогано охолонув, особливо беручи до уваги ринок альткоїнів. Індикатор альткоін сезону на рівні 22, знизився ще на 2 пункти у порівнянні з минулим тижнем, зараз біткоін сезон за індексом альткоін Season. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють в рості біткоїну за останні 90 днів. Переходимо до графіка біткоїна. Не вистачає біткоїну сили пробити рівень 62 тисячі і вийти зі спадного каналу вгору. Тому сценарій з другим тестом білої трендової лінії росту, яка бере свій початок ще з жовтня 2023 року, є вирогідним. І таким чином може сформуватися фігура подвійне дно, а потім вже буде більш сильний відскок ціни в район 64-65 тисяч. Далі може продовжитися падіння вже до останньої цілі, яку я поки що допускаю, це 52 тисячі. У неділю закривається не тільки тижневий бар, але ще й місячний. І дуже потрібно закритися принаймні вище початку попереднього місячного бару на рівні 61 500, а ще краще вище 62 тисяч, бо в інакшому випадку буде місячний бар повного поглинання попереднього бару росту, і це відкриває шлях до подальшого сильного зниження. Зараз дуже вирішальний момент. І за опитуванням в моїй телеграм-групі, і за моїм власним відчуттям, шанси приблизно 50 на 50%, як на ріст, так і на подальше зниження. По індикатору Stochastic RSI сигнал на ріст, але може передчасно сформуватися перетин лінії на розворот. По MACD сигнал на ріст. Домінація трохи знизилася в порівнянні з минулим тижнем, на сьогодні показники на рівні 54,4, але поки що якоїсь сильної динаміки від альткоїнів немає. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці, розглянемо, які зміни відбулися з моїм криптопортфелем та проаналізуємо кілька графіків монет. А трохи пізніше я також розповім, що робити інвестору-початківцю криптовалюту зараз і як би я починав формувати свій криптопортфель з нуля сьогодні. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
На цьому тижні я провів одну зміну з портфелем, а саме перелив частину монет Starknet в нову монету ZRO. За час усереднення монети Starknet набрався вже досить значний об'єм в даній монеті, і задля зменшення цього об'єму я вирішив перелити частину в монету ZRO. Перед розглядом графіків монет проаналізуємо більш детально нову монету ZRO. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу не купував монет, так як вже задіяно основний об'єм, виділений на даний портфель, а стратегічні резерви задіювати, я думаю, що зарано. Але якщо ви бажаєте докуповувати монети в свої портфелі, то зараз дуже прийнятні ціни, і не буде помилкою продовжити формувати свій портфель. Якщо ж місячний бар закриється негативно, то частину монет, які у мене в профіті, я зафіксую. Орієнтовно це буде 20%. Якщо ріст продовжиться, краще відкупити трошки дорожче, ніж потім не мати можливості відкупати на сильній просадці. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обираєте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час $1000, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних 3-6 місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або OKX, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. Зараз давайте проведемо аналіз нової монети в моєму портфелі ZRO. Layer Zero – це протокол сумісності, який використовує нову техніку, щоб полегшити поєднання різних мереж блокчейна один з одним. ZRO знаходиться на 113 місці рейтингу, капіталізація 685 мільйонів доларів. В циркуляції зараз 25% монет. Плюсом є те, що в найближчий рік розлоків нових монет не планується. Серед інвесторів з Tier 1 такі як Andreessen Horowitz, Binance Labs, Multicoin Capital, Sequoia Capital, Coinbase Ventures, Spartan Group, Delphi Ventures, Circle. Загалом було проінвестовано в даний проект 263 мільйони доларів, що при сьогоднішній капіталізації в 685 мільйонів всього 2,5 ікси. Давайте поглянемо на графік ZRO. Монета нова, від моменту лістингу на біржах знизилась на 20%.
Найближча зона спротиву знаходиться на 2 доларах 85 центах, найближча зона підтримки знаходиться на районі локального дна на 2 доларах 50 центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Також давайте розглянемо ще 4 монети з мого портфелю. Це будуть монети з різних сфер криптовалют. Перший графік — монета AVAX. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 1. Монета сильно скоригувалася, від свого локального піку AVAX знизився на 57%, а від свого піку 2021 року на 81%. Від свого дна монета виросла на 230%. Найближча зона спротиву знаходиться на 31 доларі, найближча зона підтримки знаходиться на 23 доларах. Наступний графік — монета Оптимізм. Дана монета відноситься в моєму портфелі до Layer 2 рішень ефіріума, як і більшість монет перебувають зараз в корекції. Від свого локального піку Оптимізм знизився на 64%. Від свого дна монета виросла на 52%. Найближча зона спротиву знаходиться на 2 долари 10 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 60 центах. Наступний графік — монета RUNE. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору DeFi. Монета не є винятком і також сильно скоригувалася. Від свого локального піку RUNE знизилась на 65%, а від свого піку 2021 року на 81%. Від свого дна монета виросла на 334%. Найближча зона спротиву знаходиться на 5 доларах 80 центах. Зараз RUNE знаходиться саме на своїй підтримці 3 долари 90 центів. І останній графік на сьогодні — монета ONDO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору RWA. Хайпова монета показує кращу динаміку, ніж інші монети. Зараз також перебуває в корекції, але знизилась значно менше від інших монет. Від свого локального піку монета знизилась лише на 24%. Від свого дна ONDO виросла на 463%. Найближча зона спротиву знаходиться на 1 доларі 25 центах, найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель з сервісу Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю продовжував знижуватися, було 10% прибутку, а стало 8%. Сьогодні за декілька тижнів прибуток мого портфелю упав з 50% до 8%. Але це крипторинок і до цього потрібно бути готовим. Сьогодні прибуток 50%, а через місяць це вже може бути збиток 50%, а ще через півроку може бути прибуток 500%. Давайте поглянемо на топ-5 монет, які за цей тиждень показали найкращий ріст або найменше падіння. Це такі монети, як Akash плюс 22,2%, AVAX плюс 12,6%, DOT плюс 10,3%, MEME плюс 5,1% та Rose плюс 5%. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне у VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.